Привіт, майбутні голлівудські зірки! Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, а розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. Подивись на ці екрани позаду. Зелений код тече рядками. На перший погляд хаос. Але варто подивитися і бачиш систему. Систему, яка визначає, що є реальністю, а що лише ілюзією. З відео так само. Є кадри, які виглядають дешево, а є кадри, які виглядають дорого. І справа зовсім не в камері чи ціні обладнання, бо можна знімати на телефон, і це буде виглядати вау. А можна купити дорогу техніку і все одно отримати любительське відео. Чому так відбувається? Бо справа не в кнопках і не в техніці. Справа в тому, як ти показуєш картинку. Кінематографічність – це не функція меню, це вибір. І саме про цей вибір ми сьогодні і поговоримо. Я розберу п'ять типів кадру, які завжди виглядають дорого. Це ті прийоми, які працюють незалежно від того, чи ти знімаєш на камеру, чи на смартфон. Бо дорогим для глядача завжди виглядає не те, що коштує багато, а те, що змушує його відчути. Я в цій історії, я всередині. До речі, хочу сказати важливу штуку. Зараз на каналі йде розіграш мого мерчу. Але щоб забрати його собі, треба знати одну деталь. Я розкажу про умови наприкінці цього відео, тому дивись до кінця, щоб не пропустити. У «Матриці» люди бачили лише код, який сприймали як реальність, але правда відкривалась тільки тоді, коли ти дивився ширше. Так само і з відео. Один кадр може бути просто картинкою або ж дверми в інший світ. Загальний план. Подивись уважно на цей кадр. Так, ми почали відео саме з загального плану. Ти бачиш не лише мене, а й простір навколо. Телевізори, світло і атмосферу. Це не випадковість, це перше правило дорогого відео. Загальний план завжди відповідає на запитання, де ми знаходимось. Коли глядач одразу бачить обличчя крупним планом, він губиться, бо немає контексту. Людина ніби зависає у порожнечі, а коли показуєш простір, навіть маленьку кімнату, у нього з'являється відчуття сцени. Він починає сприймати це як історію. У кіно це працює завжди. У «Дюні» спершу показують пустелю, і ти одразу відчуваєш масштаб. У «Матриці» камера спочатку веде по темних коридорах і кімнатах, і тільки потім з'являються герої, щоб ти відчув саму атмосферу. У «Титаніку», перед тим як показати головних героїв, ти бачиш гігантський корабль, щоб зрозуміти, у якій масштабній історії вони опинилися. Це ніби двері для глядача. Якщо їх відчинити, він заходить усередину історії. Якщо їх немає, він бачить тільки картинку, але не відчуває простору. А тепер уяви, ти дивишся фільм, який починається одразу з крупного плану героя. Так, ти бачиш його емоцію, але ти не знаєш, де він знаходиться.
Це може бути кімната, вулиця чи навіть космос. Глядач не має точки опори. Саме тому загальний план завжди дає ґрунт під ногами. Він каже: ось сцена, ось контекст, ось світ, в якому відбувається дія. Це працює навіть на підсвідомості. Коли глядач бачить простір, він розслабляється, бо його мозок зрозумів правила гри. А коли контексту немає, навпаки, виникає легке відчуття хаосу. Наче тобі показали шматок пазлу, але не показали коробку із загальною картинкою. І саме тут починається магія, бо як тільки є загальний план, у глядача виникає ефект присутності. Він відчуває, ніби стоїть у тому ж приміщенні, бачить те саме місто чи відчуває атмосферу тієї ж вулиці. А ефект присутності – це і є та сама дороговизна, яку ми хочемо створити. Бо дорогим для глядача завжди виглядає те, у що він може зануритись. І ось тобі поради для зйомки загального плану. Завжди роби кілька секунд загального плану перед тим, як перейти на крупніші кадри. Навіть маленька кімната може виглядати масштабно, якщо показати її частину – вікно, шафу, світло чи простір позаду, або все разом. Знімаєш сам себе? Відійди далі від камери, покажи фон, а потім наближайся. У діалозі чи інтерв'ю почни із загального плану, де видно обох, а потім вже переходь на крупні плани. Щоб зробити кадр ще дорожчим, можна додати легкий рух, плавно від'їхати назад або трохи проїхати вбік. Навіть простий телефон це потягне, а виглядатиме вже як кіно. У світі без загального плану глядач бачить тільки обличчя, але без простору це не герой, а просто уламок картинки. У «Матриці» так і було. Ти міг бачити код, але не розуміти, що він означає. Загальний план – це і є ключ, який з хаосу робить світ. Без нього твоя історія виглядає недорого. Вона виглядає як помилка у програмі. Крупний план. Загальний план показує, де ми знаходимось. Але справжнє занурення починається тоді, коли камера підходить ближче. Крупний план – це про людину, про емоцію, про контакт. У чому його сила? Людський мозок влаштований так, що ми завжди шукаємо очі. Навіть коли бачимо малюнок чи фото, погляд автоматично тягнеться знайти обличчя. Тому крупний план завжди вимикає фон і концентрує увагу там, де нам важливо. Це момент, коли глядач перестає бачити простір і починає бачити тебе. І навіть якщо ти знімаєш сам себе, це створює відчуття справжнього діалогу. Цікаво, що в психології є ефект зорового контакту. Коли ми дивимось прямо в очі, навіть через екран, виникає відчуття довіри. Тому блогери, інтерв'юєри і навіть політики завжди використовують цей прийом. Камера ближче, і глядач мимоволі відчуває: окей, ця людина говорить прямо зі мною. Крупний план також знімає всі маски. Якщо загальний план може приховати дрібні деталі, то тут видно все.
Нервовий рух губ, щирість усмішки, блиск в очах. І саме ці маленькі деталі роблять відео дорогим. Бо дорогим завжди виглядає не картинка, а емоція, яку ти передаєш. А ще цікава штука. Крупний план завжди створює відчуття важливого моменту. Навіть якщо ти просто читаєш текст, коли камера підходить ближче, глядач підсвідомо чекає на щось значиме. Це ніби сигнал, зараз увага, це головне. Тому крупний план не можна розкидати будь-де. Він працює тоді, коли є сенс, сильна фраза, щира емоція, важливий акцент. І саме через цю вибірковість він додає відео тієї самої дороговизни. Ось тобі поради для зйомки крупного плану. І основні помилки. Перша помилка – це коли весь ролик у крупному плані. Це втомлює глядача і знецінює важливі моменти. Використовуй крупний план як акцент, наприклад, на сильній фразі, емоції чи ключові реакції. Друга помилка – це зайвий хаос в кадрі. Коли за спиною речі, плакати, яскравий фон і увага розпорушується. Чим менше деталей навколо обличчя, тим сильніший ефект. Крупний план має тримати глядача в очах, а не в шафі на задньому плані. Третя помилка – це коли весь час однаковий план. Без зміни масштабу відео стає монотонним. Чергуй крупний план із середнім, загальним, з деталями, так глядач відчуває ритм і не втрачає концентрацію. Наступна помилка – це зловживання емоціями. Коли крупний план показує штучну посмішку чи фальшиву реакцію, це б'є по довір'ю. Включай його там, де справді є емоція. Інакше краще залишити просто загальний план. Світло. Камера бачить лише світло. А світло завжди створює два полюси – там, де воно є, і там, де його немає. Саме ця різниця формує об'єм. Проблема в тому, що більшість новачків боїться тіней. Здається, якщо на обличчі є темна сторона, то це погано. Люди ставлять дві лампи з обох боків і світять рівно в обличчя. В результаті картинка виглядає отак, плоскою і нудною, наче фотографія на паспорт. Але вся дороговизна якраз у грі світла і тіні. Цікавий факт. У мистецтві навіть є термін світлотінь. Саме поєднання світлого і темного робить зображення живим. У живописі Рембрандт і Караваджо використовували контраст, щоб створити відчуття об'єму і драматургії. У кіно принцип той самий: якщо світло заливає все рівно, картинка стає пласкою. Якщо є контрольована тінь, кадр виглядає об'ємно, атмосферно і кіношно. Наш мозок підсвідомо реагує на цю різницю. Плоске світло здається штучним і холодним, контрастне, але контрольоване, викликає цікавість, занурення, і воно створює настрій. Саме тому один і той самий кадр може виглядати або любительським, або дорогим. І ще один факт, до речі, у психології сприйняття вважається, що людина з освітленим обличчям сприймається як відкрита. Але якщо світло надто рівне, воно вбиває глибину, Тоді очі втрачають блиск, і обличчя виглядає пласким, і глядач швидко втрачає інтерес. Тому важливо пояснити: тінь – це не ворог, це інструмент. Ворог – це випадковість. Коли світло падає хаотично, з'являються дивні плями на обличчі, одна половина лиця в повній темряві, під очима різкі провали і робиться ефект панди. Це те, що виглядає недбало і дешево. А коли тінь контрольована, м'яка, плавна і підкреслює форму обличчя, вона створює об'єм і робить кадр живим. Саме така тінь працює на тебе, а не проти тебе. Ось кілька порад. Не став дві лампи прямо в обличчя, отримаєш паспортну фотку. Джерело світла збоку і трохи вище. М'яка тінь підкреслить об'єм. Якщо боїшся занадто різкої тіні, зроби світло м'якшим. Умовно, кільцева лампа, якщо у тебе, чи будь-яка інша, то пропусти через білу тканину. Або якщо світло з вікна, тюль закриваєш, і у тебе все класно. А якщо у тебе є гроші, то купи просто софтбокс. Додай невелике світло позаду, воно відділить тебе від фону і створить глибину. Лампа, торшер, телевізори. Завжди дивись, щоб очі жили. Маленький відблиск у зіницях робить людину живою у кадрі. Тому я в окулярах. Люди бояться тіней і заливаються світлом, але плоске світло – це і є справжня темрява, бо воно стирає об'єм і робить тебе копією в системі, а контрольована тінь, навпаки, доводить, що ти реальний, і саме вона відрізняє людину від симуляції. Статичний кадр і рух. Багато новачків думають, що дороге відео – це постійний рух камери. Мовляв, якщо камера літає, смикається чи весь час крутиться, це одразу схоже на кіно. Але насправді дорого виглядає не рух, а контроль. Статичний кадр може бути набагато сильнішим за будь-який недбалий рух. Коли камера стоїть нерухомо, це створює відчуття стабільності і ваги. Глядач сприймає картинку серйозніше, бо вона не намагається викликати ефект, а просто впевнено показує суть. Навпаки, коли камера бігає без причини, картинка виглядає дешево. Це радше схоже на випадкову зйомку, ніж на усвідомлену постановку. Наш мозок сприймає хаотичний рух як загрозу. Це ще інстинкт виживання. Щось рухається, треба відволіктись і оцінити небезпеку. Тому відео з літаючою камерою швидко втомлює. Але рух камери може бути і сильним прийомом, якщо він підкреслює сенс. Наприклад, повільний наїзд у момент важливої репліки або легкий від'їзд, щоб показати людину в просторі. Це працює, бо мозок сприймає такий рух як знак «зараз щось зміниться». Саме так ми використовуємо рух на нашому каналі. У статичних блоках камера стоїть стабільно, щоб передати впевненість. Але коли йдуть коментарі, камера стає живою. Вона трохи рухається, дихає разом з героєм, і це створює ефект присутності. Глядач відчуває, що він тут, поряд, у моменті. І такий рух виправданий, бо він підтримує стиль, а не заважає змісту.
Для порівняння, в Інстаграм чи Тікток часто роблять спідрампи, де камера літає вліво, вправо, падає і крутиться навколо. Це виглядає ефектно на перший погляд, але швидко набридає, і тому такі відео короткі. Бо це рух заради руху, там немає історії, є лише атракціон. І саме тому це просто ефектно, але ніяк не кіношно. Тож головне правило просте: статичний кадр – база, живий рух – акцент, а хаотичне дригання – це завжди дешевий трюк. І ось тобі поради: став камеру стабільно, штатив, стіл, будь-що надійне. І використовуй рух лише там, де є сенс, акцент на слові, емоції, моменті. Для живої камери тримай рух плавним і мінімальним, ніби дихання. Уникай хаотичних рухів, наприклад, спочатку камера вперед, потім вліво, потім вверх, вправо і потім вообще перевернулась. Це виглядає дешево. Пам'ятай, спокійний кадр змушує глядача слухати зміст. Камера, що рухається без сенсу, це як людина, що говорить без змісту. Шум замість правди. У світі системи саме так і відволікають, яскравими ефектами, щоб ти не задумався. Але варто зупинитись, і ти починаєш бачити реальність. Спокій завжди дорожчий за хаос. Глибина кадру. Ще один секрет дорогого кадру – це глибина. Коли у твоєму відео є тільки людина і гола стіна позаду, кадр виглядає пласким. Він не тримає погляд, бо мозок одразу зчитує – тут немає простору. А от коли є передній, середній і задній план, кадр стає об'ємним. І навіть маленька кімната перетворюється на сцену. Наш мозок влаштований так, що шукає простір. Коли ми бачимо кілька шарів, предмет ближче, людина в центрі, фон позаду, ми відчуваємо, ніби всередину кадра можна зайти. Це створює ефект присутності. Тому навіть проста розмова виглядає як частина більшого світу. І саме це відчуття завжди асоціюється з дорогим кіно. Цікаво, що створювати глибину можна дуже просто. Не треба величезних студій чи складних декорацій. Достатньо правильно розставити кілька елементів. Постав щось ближче до камери, книга на столі, край монітора, рослина. Сам стань на відстані від стіни хоча б на метр-півтора, і вже буде ефект. Залиш позаду щось, що живе – лампу, телевізор, книжкову полицю. І от результат. Глядач бачить не плоску людину на фоні, а багатошаровий простір, де є ти, є світ навколо. Помилка більшості – сідати прямо біля білої стіни. Це вбиває глибину, людина виглядає приклеєною, і кадр стає нудним і дешевим. А варто лише дати трохи простору позаду, додати один елемент попереду, і картинка одразу стає кіношною. Тому можна сказати так: дороге відео – це завжди відео з глибиною, бо воно дає відчуття, що перед тобою не картинка, а справжній простір. І от висновок. Ми розібрали п'ять типів кадру, які завжди виглядають дорого. Загальний план, що відкриває двері у світ, крупний план, який створює контакти довіру, світло, що малює об'єм і атмосферу, статичний кадр і контрольований рух, і глибина, яка перетворює картинку на простір. Звучить просто, але саме ці базові речі формують відчуття дорогого відео, бо дорога картинка – це не про ціну камери чи кількість ламп, це про те, як ти працюєш з основами. Якщо ти хочеш робити відео, яке справді чіпляє, не шукай магії в дорогому обладнанні чи модних ефектах. Почни з фундаменту, з цих п'яти речей, бо саме вони створюють основу, на якій вже можна будувати будь-яку історію, від блогу до великого проєкту. А тепер твій вибір. Можна залишитись у старій схемі, знімати як виходить, сподіваючись, що глядач якось зачепиться. А можна почати застосовувати ці прийоми і робити відео, яке виглядає впевнено, глибоко і дорого, навіть без великих бюджетів. Якщо хочеш більше практики та прикладів, заходь у мій телеграм-канал. Там я викладаю додаткові матеріали, схеми світла, варіанти композиції, розбори планів і усе в такому форматі, щоб можна було зберегти собі і одразу застосувати на зйомках. Посилання в описі під цим відео. У матриці кожному давали вибір – червона чи синя пігулка. Тут все простіше. Залишаєшся з плоским відео чи відкриваєш для себе глибину. Різниця тільки в тому, що замість таблеток у нас камера і світло, а результат – інша реальність. Дякую, що додивився відео до кінця. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся і напиши в коментарях, які з цих п'яти прийомів ти вже пробував, а які візьмеш на озброєння. Бо на цьому каналі ми не просто говоримо про відео, ми разом будуємо інший підхід, де навіть простий кадр може виглядати по-справжньому дорого. Ну, як я обіцяв, коротко про умови розіграшу. Я віддам дві футболки з мого мерчу. Перша поїде до того, хто зробить репост цього відео у себе в сторіс і відмітить мій інстаграм. Посилання в описі під відео знайдеш. Це важливо, інакше я просто не побачу, що ти це зробив. Друга – серед коментарів під цим відео тут на Ютубі. Все максимально просто. Залиш коментар і автоматично береш участь. Переможців я оберу рандомно, без ніяких складних схем, просто чесний випадковий вибір. Побачимось у наступних випусках, а поки йди знімай. Камера чекає.